8 травня Україна разом з усім світом вшановує День пам'яті та примирення. День, коли ми згадуємо мільйони загиблих у найкривавішій війни ХХ століття. Ми не святкуємо, ми пам'ятаємо. Сьогодні ми запрошуємо вас на відеоекскурсію музеєм бойової слави Андріївського ліцею №1, де зберігається пам'ять про тих, хто боронив свободу та життя. Ми починаємо екскурсію зі стенду, присвяченого вчителям, учасникам війни. Саме вони, повернувшись із фронту, передавали пам'ять наступним поколінням. Один із них – Григорій Семенович Сидоренко, засновник нашого музею. Він не просто зберіг особисті спогади, а зробив усе, щоб учні знали правду про війну. Завдяки його праці у школі було створено кімнату бойової слави, яка згодом стала справжнім музеєм. Багато наших односельчан, які зараз, не роздумуючи, пішли на фронт. Проти ворога в роки Другої світової війни воювало 1777 чоловік. З них 722 були нагороджені орденами і медалями за мужність і відвагу. 1028 загинули. Їх імена викарбувані на меморіальній стелі, що стоїть у центрі Андріївки. Партизанам, яких стратили в грудні 1942 року, встановлено обеліск слави. А в музеї ліцею є стіна пам'яті з іменами загиблих та пропавших безвісти односельчан. Це не просто пам'ятники, це мовчазні свідки нашої історії. У музеї зберігаються фотографії та особисті речі, а також книга пам'яті, яка містить імена героїв-земляків, продубльовані на стіні пам'яті. Перед вами панорама форсування Дніпра. У цих боях за визволення України від нацизму воював наш земляк Борис Шевченко. Народився в Андріївці у 1904 році, командував штабом дивізії, брав участь у битвах за Київ, Харків, Сталінград. Загинув у 1944 році під Вінницею. Борис Шевченко – це приклад особистої мужності та відданості батьківщини. Його ім'я зберігається в нашій пам'яті як символ жертовності у боротьбі проти нацизму.
Наступний розділ експозиції музею присвячений 267-й стрілецькій дивізії, яка визволила Андріївку у роки Другої світової війни. З 1 лютого по 7 серпня 1943 року біля селища Андріївка точили запеклі бої. 267-ма стрілецька дивізія спочатку брала участь у звільненні Ізюма на Харківщині, а згодом у боях на підступах до Дніпра.
Після прориву з оточення підрозділи вели бої на лінії Сіверського Дінця. За цей період селище тричі переходило із рук в руки, а 9 лютого 1943 року нарешті звільнили Андріївку від нацистських окупантів. Пам'ять про ці події й надалі зберігається в майбутніх поколіннях. На стендах представлені фотографії бійців і командирів, а також альбоми з листами і спогадами ветеранів, які колись були частими гостями музею.
Наш музей – це не тільки пам'ять про минуле, це розмова про цінність миру сьогодні. Серед експонатів історії випускників, які боронять Україну вже в наші дні. Герої живуть не в книжках, вони живуть поруч. Історія не в минулому, вона в нас, у наших словах, у наших справах, у нашій пам'яті. Низький уклін тим, хто пройшов крізь війну. Пам'ятаємо, цінуємо, живемо.